Як поставити вказівний жест дитині і спокійно реагувати на вимогу? Дуже просто. Ми використовуємо настрій дитини, пряма фізична підказка, а також часова затримка, яку ми забираємо. Як це виглядає? Всі ми високомотиваційні види діяльності прибираємо, і вони поза доступом. Тому що якщо у дитини всі види діяльності в легкому доступі, знає, де цукерка бере, знає, де пульт бере, знає, де найулюбленіша іграшка бере, то йому ні навіщо виконувати інструкції дорослих, які в цей час щось говорять, їй вже весело. Отже, ми не можемо заставити дитинку, це неможливо. Ми не можемо попросити, це неможливо. Але ми можемо організувати середовище навколо дитини таким чином, що вона вимушена. І так, як правило, немає, бачить, ага, ось там, настрій вже є, тому що взяти не може. І сівчиків немає, сховали. Дитинка йде за дорослим, його рукою показує, настрій є. Дуже добре. Перший крок. Машина, номінація предмета і вказівний другий. Покажи, кажемо дитині в очі. Нема погляду, нема інструкції. Формуємо її вказівний жест з її пальчика. Самі показуємо на предмет і поряд наш пальчик. Отже, в нас два вказівних жеста. І вертаємо дієслово. Молодець показав і віддаємо предмет, називаючи його ще раз. Машина. Як це виглядає? Дитинка показує, ми машина, покажи машина. Показав, як я. Машина. Тримай. Три рази ми вже на машину назвали машина. Дитинка думає, що вона виконала сама, тому що ми забрали час, пряма фізична підказка дала їй змогу зрозуміти, що нібито вона сама, а потім ми відходимо. Мінімальна, частково мінімальна, а потім вона робить сама. Ці і інші інструменти поведінкової терапії на консультації.